Привіт, друзі! Сьогодні супер шалений вітер. І гляньте, на задньому плані тучі. Буде ще дощ. Ну, знаєте, ближче до вихідних, ну, як у Дмитрика є вихідні, то завжди щось трапляється з погодою. Але знаю, що у суботу буде взагалі <laughs> просто лівіняка. Тому сьогодні після роботи виїхав. Дивіться, в такий вітер, ну, звісно, з мікрухою, ну, це, ну... В мене були риболовлі, коли я в вітер сильний з мікрухою виїжджав. Але це, скажу так, е, звичайним рибакам, любителям це, ну, взагалі вам не потрібно. Тому сьогодні взяв потужного такого мікроджигового спінінга, це X-Game сімдесят шість до семи грам. Це, ну, трьошку, четвірку, п'ятерку покидати їм буде в такий вітер нормально. Ну, я так думаю, що буде гарно. Приїхав ще на таку частину Південного Буга, де вітер мені буде в спину, а я буду там знизу. Ну, давайте покажу вам. Я, можна сказати так, на пагорбі. І от тому вниз буду спускатися. Ну, камера, звісно, не передає вам. Здається, що там, ну, просто все рівно. Ні, там я спущуся донизу і буду там ходити. Трішки місця не так багато, тому що е, там фідерісти зайняли містяки, тому що, ну, шалений, шалений вітер. Зараз зберемося. Я вам покажу от туди, якщо видно, зараз е, приблизю. Там такий вітродуй, але, ну, кіно буде, друзі. Якщо спіймаємо рибу, а якщо ви це вже бачите, то значить Дмитрик спіймав рибу і кіно буде. І ще, знаєте, забувся до штатива, забувся кріплення для камери, тому буду з грудей, все знімати з грудей. Є в мене декілька катушок, але сьогодні з Нової пошти приїхала з Т О моя катушка. Я вам вже показував, був такий холодець, там просто е, прийшлось е, з, ну, з, на <laughs> Т О віддати Андрію Коротченко в Київ. Тому усе все діло це приїхало. Катушка завжди одного і того ж мастера, тому він після закінчення Т О пише там висновки. Це там одне Т О було, друге Т О, потім усе третє Т О. Все пише, розписує, що там до чого. То ми почитаємо вдома. Що тут у мене по катушці? Та що по катушці? Здається, буде все суперово.
Пам'ятаю, що та вже... Та ти що, друзі, ну це я вам буде погода краще покажу. Тут навіть нема до чого докопатися. Просто шикарно. Ну, блін, навіть не шитається нічого. Відстроїв головну пару, тому зараз порибалимо. До речі, тут шнур ще хотів змінити. Придбав другий шнур, але ну, тільки забрав з нової пошти, тому поки буде такий шнур. Тут у мене Light Game нуль три. Здається, трішки кричу, тому що ну, вітер мене просто здуває. Так що ізвиняйте. Та ти що, ну нічого, просто все, як наче нова катушка. Так, посилання на майстра дам під відео. Блін, ще би спінінг комусь на ТО здати. Друзі, <laughs> є знайомі, які майже кожну рибалку приїжджають і кільця чистять. Я цією фігньою не страдаю, то бачу, що ну, таки, можна взяти ватку да почистити і кільця, і сам бланк, бо бачу дуже і дуже грязний. Він в мене вже чотири роки. Так, блін, ну здуває. Все, збираємось, щось вішаємо і йдемо рибалити. Такий дієтичний в мене баканчик. Тут чисто все так по окуню. Дрібні такі вантажки, дрібні силіконки. Монтажик зроблю поки що на трьох грамах. О, один і шість дюйма. Почнемо сразу з хітомів один і шість. Вдягну рукавички, тому що я полюбляю в рукавичках. Точка гарна і гарно, що от вона ніким поки що не зайнята. Так, так, так. Ой, пташки чвирінькають. Усе суперово. Тут навіть дві точки є. І обі вони ніким не зайняті. Такий ось містяк. На цьому містякі і я багато вже фільмів знімав, ну, ті года. І в цьому році тут теж уже рибаки бували, знімали, рибка є. Ну, була, скажімо так. Як сьогодні, зараз будемо перевіряти. Так, ну що, перші закиди. Хотілося б, щоб сразу рибку я знайшов, тому що нема багато часу гратися, шукати, вишукувати. Є декілька годин після роботи, тому будемо пробувати. Опа! Перший закид. Перший закид зроблю таку плавну-плавну проводку, пошукову, щоб наверняка.
Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Пошукова це така тинь-тинь-тинь, наче зимова. Гарно стою, вітра тут майже нема, ну він он там, на викиді він там є, а я стою, то тут мені навіть не задуває. Оце що хвиля тільки об берег, тух-тух, може, ну, на камері якось сказатися на звуки. Тинь, вітер сьогодні п'ятнашка. Якщо я вам туди показував би, там на скелях просто, блін, ну, наче на морі. Так, пів проводки зробив, кліваки нема. Не дуже це вже мені подобається. Так. Ближче до берега бачу багато-багато трави. Ось сьо. Як, друзі, там трава, ось сьо, тримаю, тримаю. В траві він, бачимо, бачимо, як спінінг потужний мікроджиг, як я і сказав. Я його поки що це в траві тримаю. Буду корчувати. Складно. Гарно, що просто супермікруху не взяв. Дивіться, достаю. Ага, достав. Достав. Супер! Перший закид. Це перший закид. Друзі, перший закид. І нельзя сказати, що дуже такий дрібний. Просто гарний, гарний кабанчик такий. Супер! Рибалка вже суперова. І сто відсотків, ну я знав, що сьогодні буде вітер, і тому сто відсотків я не помилився, що взяв от цей спінінг. Так, що, рибку випускаємо і будемо трішки віялом обкидувати. Хоча ось я стою, зараз от покажу вам метра, ну, чотири, і там вже стіна, стіна трави стоїть. Дивіться, ось від берега. І воно, воно, бачимо, от там стерчить уже трава. Ну, мені здається, ви бачите. Кинемо правіше. Ну, і якщо по чесноку, коли я робив закид, я не звернув уваги, що там трава. А вже коли доводив проводку майже до кінця вже, то побачив траву і думаю, що ну все, треба виматувати. І от там сразу за цією стіною трави була клівака. Ну, рибку достав. Палка потужна, тому достав. три грама, супер. Воно можна, можна навіть отако на місці там щось стукати, задавати пасивної приманки якусь гру.
А тако є. Але можу сразу сказати, це я вже <laughs> багатенько провів тут часу на цій точці. Даже хотів змінити колір приманки. А вже коли я даже міняю колір приманки, то значить взагалі не дуже гарно клює. Е, не, не знаю, скільки це по часу я тут вже стою. Це четверта клівака, першого взяв, ну першого ефектно. Ну прям ви бачили, супер, мені навіть сподобалось. Друга таке щось, наче бичок, то був, навіть можна сказати, не, не добичок. І... Але я його був не дотащив. І ось такого окуня дотащив. Так, ну що, все ж таки зміню колір приманки. Рибка недалеко клює, тому зараз чуть-чуть перейду. Гляньте вже, які хмари, просто, блін, ну, шалений буде дощ. Я ще не вдягнувся так, можна сказати, я взагалі не по-рибацькому вдягнутий. Б'є, б'є. Щось тут б'є. Затримуємося. Була клівака. Да, ай-яй-яй-яй-яй. Втік. Блін, відкусив. Відкусив. Швидесенько, все потрібно швидесенько. Що це у нас? сто тридцять третій колір. Ні, ні, це ж було не на нього. сто сімдесят сьомий. О, тако, з викиду. Думав, доловлю біля очерета, але зробив дальній закид і з викиду, з викиду не крупний. Є, є контакт, друзі. Тут вже мілячок, там, де я стояв, там трішки глибше було. Але рибка щось там погано відзивалася. Тут на мілячку непогано. Можу сказати, четвертий закид, три кліваки. Ну, на першому закиді було сразу дві кліваки. І все, третя клівака.
Відчуваю трава. Ось об'є. <laughs> Є. Та ти що? Блін, ну, чесно кажучи, тут, от, де я зараз стою, можна і якоюсь мікрухою там на один, а хоча ні, один грам я ж туди не докину. Ну, взагалі, можна просто і мікрухою покидати недалеко. Ну, такий окунь, звісно, такого окуня приятніше ловити на палку до, ну, скажімо, ця до семи, якась солідна до п'яти. І не знаю, зараз у компанії Азура, ну, пам'ятаємо, колись Савада була, ну, старої той генерації, з вклейкою до п'яти грам, вона просто була шикарна. Вони, блін, їх розкупили і все. Компанія Азура їх більше не випускала, щось перейшла на такі, опа, ось, більш потужні палки. І з таких палок залишилось тільки X-Game до п'яти з вклейкою. Хотілося б, да, щоб повернули назад Саваду з вклейкою. Блін, зійшов. Ну, але самі бачили, він був. Дивіться, приятніше було б на бистрої такої палки з вклейкою там кидати, ну, два грама, я два грама б дотуда б допулив, ну, якщо б вона була б там сімдесят шоста. Але приятно було б, просто суперово було б. Хоча я вже звик до таких ось жорстких, як от, от, як оцей X-Game. Комусь він просто подобається, супер-супер. Мені так, знаєте, ну подобається, але якщо б був би вибір, я б краще б хотів би з вклейкою палкою. <laughs> Палку з вклейкою. А якщо б X-Game, то вісімдесят третього. До речі, ось ось ось, ось, блін, ти, ну, була, була клівака. Трави, трави трішки багатенько. Е, є, ну, ця погода не доз-, ось все. Погода трішки зараз не дозволяє, але є одна точка, на яку я хотів би взяти вісімдесят третього X-Game, і там мені здали точку, сказали, судак буде. І хотілося б туди поїхати половити судака. Не знаю коли, але стовідсотково буде. Буде рибалка на судака з вісімдесят третім X-Game. Ух, гляньте, який чорний. Де він був, я не знаю. Але чорнючий. Блін, ну цей колір непогано працює. Так, спробуємо трішки правіше. Так, ну ця точка супер. Треба її замалювати. Зараз так віялом обкидаю. Якщо нічого не піймаю, піду вниз туди в заводь. Там пошукаю, і якщо що, то вернуся на цю точку.
Прикиньте, друзі, нема взагалі ніфіга. Я вже і там, і там. Ніфіга. От ще разочок з цього напрямку, де в мене клювало. Ось б'є, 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 під берегом є. Все ж таки шов, шов. О, непоганий. Здається, непоганенький. Да, непоганий, друзі. Точка просто шикардосовська. Ну, дивіться, він бив, бив. І я його все достав, а на гачку нема ніфіга. Може, <laughs> я не знаю, як так. Ну, я ж не думаю, що він взявся на, ну, просто на голий гачок. Блін, <laughs> міняємо приманку і біжимо туди вниз. По чесноку все отако обкидав, туди ходив, туди далі кидав. Ну, взагалі нема. Все, став на точку, сразу є риба. Така гарна працьовита точка. Кінцева така точка, де можна доїхати машиною. Так, спробуємо тут. Отако. Супер. Поборов я цю точку, затримався на неї, тому що трьошку кидаю, вона просто вгрузає в траву. На дні просто купа-купа трави. Я і вертушечку спробував, нічого не вийшло. Потім думаю, ну, дивіться, це так, для новичків. Думаю, якщо багато трави, що, що нам потрібно? Потрібно джиг-ріг. Зараз. Потрібен джиг-ріг, маленька приманочка, щоб е, от грузик там трішки, знаєте, в траву прогрузав, а приманка, щоб завжди зверху була. І поборов, поборов я цю точку. Хоча давайте ще разочок спробую. Е, ні, нічого не клюне, прийдеться бігти назад, тому що знову трішки починає моросити дощ, та і часу не так уж і багато. Тому, якщо у вас є небагато часу і ви десь затримались, знайшли рибу, то краще там відхватити той кайф і поїхати додому, чим як я оце бігаю, знайшов рибу, але бігаю. Ну, хоча теж кайф, знаєте, побігати по тим місцякам, на яких ти в цьому році ще не бігав, то це суперово.
І бачимо, все ж таки на цій точці я теж заборов рибу. Ні, ну, друзі, якщо не клює, навіщо його тут мучити? Знайшов я все ж таки рибу, значить риба є, риба активна, просто її ну, треба знайти. Тут то на цій точці нема риби, тому треба перебігати. Здравствуйте.
Добре.
Клює?
Та геть воно одну плотвичку зловив за все время.
А ви давно вже?
Да, але часа два.
За, за, за два часа одну плотву?
Да, нічого вообще.
А, погано. Я тут стану, покидаю. Може, щось вийде. О, дивіться, я з першого закиду <laughs> прийшов, ось, ай, зійшов. Але це було з першого закиду. Зараз перезакинемо.
На силиконку?
Да, силіконка. Ось все, другий закид. <laughs> Бачите? Зараз такий лапоть непоганий. Це другий закид, бачите, друга клювака. Зараз ще від, е, застібка відстігнулася. Загубив грузика. Зараз бистренько грузик повішаємо. Так, так, так. Як так? Третій, друзі, закид. Е, застібка розтягнулася. Ну, це з джиг-рігом таке трапляється. Там ще багато трави і ще й застібка така трішки, ну, скажімо так, її, <laughs> я її знайшов, їй роки три вже. Вона така кривесенька була, тому погано, мабуть, я її застібнув. Давай, третій закид, блін. Що там?
Йолки-палки, нема на третьому. А, все, друзі, третій закид. Все у прямому ефірі. Все просто чудово. Ну, блін, ну, точка гарна. <laughs> І гляньте, третій закид. Блін, ну тут просто застібка просто бувала. Я її зараз викину, іншу повішаю. Знову загубив джиг-ріг. Ну, це, це моя провина. Я знав, що ця застібка не, не дуже, не дуже. Ну, прям геть погана. От такі щипчики космічні, керамічні. Блін. Оп. Були в мене і нові ось застібки, але мені здалося, що це два нулі буде завелика. А менших я просто в цю сумку ще не поклав. Я цей бакан ще все ніяк не можу гарно укомплектувати. Отако. Є. Шостий це був закид. І все. Гарний. Гарний кабан. Та стоять. Треба вам брати спінінга. <laughs>
Лежить у машині.
Воно, ідіть, беріть. Оце, я цю точку сто відсотків провірив, ось очерет, і отако кидаєте, і точно, він там прям його куча, стая стоїть. Так що давайте, а я побіг далі. А я побіг далі перевіряти точки. На той точці просто не цікаво вже. Ну, воно клює і клює, ще спробую тут, де я починав. Тут я з трьошки починав. Зараз двушкою. Двушкою проб'ю. Гарніше буде вона по цій траві проходити. Може, звісно, тут риби не буде, але нічого страшного. Мені здається, я там майстер-клас дав рибаку. Так, на камні залізу. Точку йому показав, показав, що риби тут багато. Хай люди бачать і рибалять. А я завжди десь щось та й знайду.
Ось б'є. А так, друзі. Кажу, знайду, значить знайду. А тако. А, ну, хоча нельзя сказати, що на кожній точці була риба. Було таке, що стояв, кидав, кидав, впирався, не кліваки. А була точка, де стояв, впирався, ну знав, що ну, там колись рибалив, але не міг впіймати, бо були якісь умови такі, трава, трава. Оце зробив джиг-ріг і там теж поборов точку. Двушечка, ще вітер мені так в спину летить, ну блін, просто далеко. Ну не знаю, скільки це далеко, але гарно, просто шикарно летить. Маленька в один і п'ять дюйма товстенька така резина, капелька джиг-рігу, летить гарно. Тинь-тинь. Але мені здається, рибка все ж таки ближче сьогодні хоче кучкуватися. Опа! Блін, була клювака до очерету. Зараз покладемо ближче до очерету. Та ні, ну, блін, навіщо щось вигадувати там ближче до очерету, якщо і далі від очерету теж клює. Теж клює і клює. Так, ну, останнього ловимо і все. Ближче давайте до очерету. Так, ну так поклав, що вітром могло б і задути. Задути на очерет. Все, сто відсотків останнього. І, здається, на цьому закиді сто відсотків я його впіймаю. Приманку знайшов. Вірніше, монтаж. От саме діло в цьому монтажі. В траву не вгрузає, йде супер, і рибка відзивається. О! Все, є. Ви думаєте, це був останній? Ще після, як сказав останній, це три ще зробив закиди. І оцей просто, просто гігант. Гарно. Ось на цій нотці сто відсотків будемо скінчати кіно. На такої шикарної нотки, друзі, джиг-ріг сьогодні, ну просто мене порадував джиг-ріг. На цій шикарній нотці можна скінчати це кіно. По джиг-рігу, по ходу кіна я вам все розповів, як він в мене сьогодні з'явився. Чесно, навіть не думав його використовувати, але хто пропустив, вкратці скажу. Став на точку, кидав три грами і звичайну розборну чебурашку. І там містячок був, і вона в траву вгрузала, вгрузала, я не міг нічого там зробити. Потім думаю, стоп, потрібно, у мене ж є маленькі джиг-ріги, і джиг-ріг буде Саме грузик може в ту траву буде прогрузатися, а сама силіконка буде зверху. Думаю, ну зараз спробую. Ставлю і тинч, і є. І сразу є. Потім перейшов на іншу точку, де теж вже рибалив сьогодні. І цим джиг-рігом там, блін, майже на кожному закиді ще й рибаку підсказав одну точку, так що буду надіятися, що рибак там, рибку вже полавлює. Так що, можна сказати, ще добре діло зробив. Друзі, блін, треба, ну просто все однією рукою, трішки все невдобно. Прийдеться випускати рибку і казати вам до побачення. А то виходить, що окуня мучаю. Гляньте, та бойкий. Окуня випустили. Про катушку вам розповів, приїхала катушка з ТО. Ну це просто наче нова катушка. Я Андрія запитав, кажу, є сенс цю катушку поміняти вже на двадцять третього року катушку? Бо, чесно, вона вже така в мене була як холодець, бо два роки на ТО вона не була. Він каже, я її перебрав як нова катушка. Нічого не чуди, нічого не видумуй. Так що можу відмітити ТОшника. Супер! Андрій Коротченко зробив супер мені ТО. Посилання на нього дам під відео. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. Обіцяю, візьмемо вісімдесят третього ікс-гейма і поїдемо ловити судака.